Так, новий бос. По суті, до нього добратися супер easy. Ну, зараз мене закликали на самий початок. Коротше, замок, всі в ньому були. Тут є такі три дзеркала. І в кожне зеркало, коли заходиш, то йдеш до міні-боса. До речі, вони його вже б'ють і відкисають при цьому. Так, десь тут має бути прохід, який мене закине. Який вони тут відкрили прохід? А, вони прямо тут відкрили. Йолки-палки, ладно. Такс. Тримайтеся, я йду. Ціленький і свіженький. Бахну зілля на всякий. Тан. А ти дуже боляче б'єш. І вбиваєш. 2%, ну. Буде сумно, якщо зараз всі вб'ють. Його вбили. Так? А що ж хлопці почали посередині цього? Так. Сюди. Що ж ви чекаєте? Вона не буде агритися. Тільки не будь дебілом, не починай. А, ти вже коня вибив з цього боса, ого. Так, мене є трошки підозра на рахунок цього всього. Що вони не можуть бити навіть цього боса. Так, ще двоє йдуть. Ну, зараз ці ще двоє. Ну, в принципі, зараз подивимося, як ми будемо пачкою бити.
Поїхали. Нічого, що я вернувся. Що там Еверн стільки то однаково націлиться, всі решта просто мають стояти перед нею. КЗ. Абсорб. Тому абсорб. О, що урон? Не, вроде бы пробиваємо. Окей. Так, відкривається зеркало. Ми в нього заходимо. Так, це от початкова кімната. Відкривається праве зеркало. Ну, як думаю, всі розуміють, центральне зеркало — це бос. Там на другого міні-боса. Так, тут наразі команда ділиться на дві. Як команда? Типу, наша паті ділиться на дві. Троє йдуть туди, троє йдуть туди. Так, ми вже все відкрили. Тут є такий фонтан, їх треба відкривати. Проходиться лабіринт. Так, і ми зараз знову юзаємо цей фонтан. Відкриваються ворота. Йдемо далі. Ця штука трошки дамажить і замедляє, не знаю, можна, в принципі, через неї бігти, але лишні пару хпшок не хотілося б втрачати. Так, і тут. І тепер йдемо до міні-боса ще одного.
По суті, тут майже суть всього данжа — це розподілення урону. Поки йдете до боса, вас, можна сказати, вчуть новим механікам боса. І потім на босі це просто все треба повторити. Мені боси не є складні. Ну, в принципі, сам бос теж не є складний. Я сьогодні писав про це вже в Discord. Скинув відео, яке я подивився перед тим, як йти на боса. Ці штуки дуже, до речі, сильно жруть хпшку. Так, все, є. <clears throat> І зеркало боса. Так, тут треба вбити стражників. І сам бос.
귀찮은
Головне купі триматися, і бос легко дуже проходиться. Так як казав, тут розподілена урона. Ну і блоки ставити, звичайно. Так, перша фішка вона дається то, що сажає так якби цей сорняк, який висасує ХП. І треба всім стояти вкупі, а вон. Але це тут не знаю механік. Окей. Нереально не знаю механік. Ого.
네 절망은 내 힘이다. 이 절망의 기름
Це буде довго. Я думаю, тут скоренько пройдеться, все ж таки 4К паті. Але ні. У нас тут люди перший раз механік не знають. Ну, в принципі, ладно, тут нема чого казати, бо стільки вийшов. Але, блін, я теж не розумію, люди перший раз. Ну, зайди ти на YouTube, подивися. Ну, є ж відоси, як люди проходять це. Ех. Добре, хоч танк шарить. Тут, по суті, більшість механік на танку. Ну як, ми маємо стояти просто всі разом, а танк має потім в певний момент відводити її. От зараз, до речі.
왜지? 이 반동은
От вдарти тою атакою, ну що ж з пінгом? Урон у нас дуже хороший. Ми вже половину її збили. Щойно перша механіка була.
귀찮은 것들.
Нічого, пройдемо. На цьому босі так не кікають, як на попередньому. Цей набагато легший. Так, зараз на когось кину зелене кольцо. Та я відходжу далеко, лишаю його. Так, і зараз буде механіка, що треба всім стояти в купці, бо буде масурон.
네 절망은 내 힘이다.
Все, танк мусить прийти до нас. О.
이 반동은
Якщо вона нікого не вбиває, вона станеться. І ми маємо час її накидати нормально. На цьому механіку все. Єдине ускладнення механіки — це те, що вона потім починає декілька колець кидати зелених. Тут головне за ним слідкувати. Добре, ладно, пофіг.
네 절망은 내 힘이다. 왜지? 이 반동은 가시돌출!
Так, зараз знов зелені. Відводжу. Гарно. Ну от люди не знали механіки, просто бос пройшовся. О, танк стає до нас. Нам наноситься 50 тисяч урон. 58, по-моєму. Ми його ділимо, воно станеться, ми її вбиваємо. На цьому механіка закінчується і по новій все. Все. В принципі, весь
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so